Відчули.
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 А на чому?
Продукти харчування насамперед. У нас велика родина, троє дітей. Це відчутно по обсяг пакетів він не збільшився, а витрати збільшилися.
Саме тут на п'ятьох людей виходить, так? Доводиться між чимось обирати, чи від чогось відмовлятись, чи як?
Ну, поки що не відмовляємо, намагаємось, але не знаємо, що буде далі.
Стосовно зростання цін в Україні, чи помітили, чи відчули ви на собі, <laughs> на своєму бюджеті?
Дуже відчули. Дуже відчули. Так, важко становиться, стає і, ну, дуже сильно відчувається, зарплати вже не завжди вистачає. Хотілося б, звісно, <laughs> або збільшену зарплату, або якось, можливо, регулювання краще цін. Не знаю навіть. Я не дуже сильно розбираюсь в ціноутворенні, ну, в загальному. Тому просто хочеться кращого життя.
А на що саме? Може, ну, конкретні якісь категорії товарів ви можете назвати, які, ну, де відчутно, або там ліки, або ще щось.
Та це загалом відчувається по багатьох і в ліках, і в продуктах, і одяг, і комунальні платежі, у всіх сферах.
Я можу сказати, що дуже відчутно саме на продукти. Дуже. Ти кожного тижня ти йдеш до супермаркету, і ти вже бачиш різницю в ціні. Особливо на овочі я останнім часом дуже помічаю. Прям, ну, взагалі, я прям якийсь період був, що пекінська капуста була 60, а потім така хоп, 90.
Це да.
І ти такий, come on, в смислі? <laughs> Тиждень пройшов. Ну да, хочеться трошечки, щоб було якось або повільніше ця вся інфляція, або у нас зарплатня була вища, щоб ми могли це все собі купувати, тому що скоро буде вистачати тільки на продукти.
Чи відчули ви на собі ріст, чи ні?
Та так, відчула. Особливо продукти дуже дорогі стали. Овочі дуже дорогі стали, помідори, огірки, картопля, морква, навіть та цибуля.
А велика родина, чи ви сама живете?
Велика родина. Поэтому багато й кушаємо, велика родина, дуже багато треба продуктів.
На скільки відсотків, от по вашим відчуттям, підвищилися ціни, чи принаймні скільки ви умовно могли за ту ж саму суму купити товарів, як зараз?
Ну, якщо можна було пару років назад, ну, на 500 гривень м'яса нормально купити і всього-всього, ковбасу, сир, там все гарної якості. А зараз на 500 гривень підеш, скупишся і пустий пакет. Там нічого їсти.
Та напевно так, я не знаю.
А в чому саме?
В цілому, напевно.
Ну, конечно. Наверное, каждый украинец это все.
А на чому більше за все? Ну, можливо, продукти, якісь конкретні товари.
На всем продукта, коммуналка.
Коммуналка, продукты, одежда.
Що робити з витратами? Треба скорочувати якось, ну, одні кажуть, якось доводиться намагатися економити або відмовлятися від чогось. Чи який вихід?
Ну, наверное, экономить по-другому как. Других вариантов, наверное, нет. Больше зарабатывать. Тяжело сейчас это все.
Экономия.
Так, звісно, відчули.
А на чому саме?
Продукти, магазини, ринки, продукти в основному.
А інші товари?
Ну, побутові, так, хімія побутова, все, те, що кожен день використовується. Так, звісно, відчула.
<laughs> Що з цим робити?
Зарплату, треба більше заробляти.
Велика родина у вас?
Ні, уже ні. Ми вже з чоловіком вдвох проживаємо. Дочка вже доросла, в неї окрема сім'я. Так ми тепер втрьох.
Ну так, а на тварин, до речі.
Теж зросли ціни. Зросли ціни. І в клініці зросли ціни для обстеження, лікування, корм, та також і м'ясо. Все зросло в ціні, так.
Скільки приблизно зараз, щоб утримувати собачку, потрібно грошей на місяць?
Близько 5 тисяч, це щоб добре стежити за здоров'ям і обслуговувати в клініці.
Звісно, відчули.
На що? На які, на категорію яких товарів?
На комунальні платежі дуже впливає, на бюджет сімейний, на продукти харчування також.
Якщо от приблизно, якщо брати відсоток, ну, наприклад, там рік часу. Ну.
25, мабуть, десь за 2 роки, ну, на моє відчуття. Десь приблизно на чверть, якби зарплата зменшилась.
Угу.
Ну, це моє враження, якби. Ну, просто ж не тільки комунальні платежі і харчування, ще там гуртки, якби все це, одяг, воно все потрошку, ліки, воно все якби подорожчало. Може, ліки навіть і більше, ніж на 25%, десь на 50%.
Угу.
То все вкупі воно дуже, дуже ощутимо.